Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачні пиріжки з капустяною начинкою. При цьому тісто дуже просте, швидке, воно навіть не потребує приготування опари, довгого бродіння, а в результаті виходять дуже м'які, смачні, пухкі, пористі пиріжки. Я досить довго шукала рецепт тіста, яке буде задовольняти усім перерахованим якостям, щоб пиріжечки були дуже м'які і ні в коєму разі не сухі. І сьогодні ми з вами таке тісто приготуємо. І так, для цього нам знадобиться борошно, яйця, м'яке вершкове масло, тепле молоко, цукор, сіль і дріжджі. В дежу виливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі і залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі трохи розчинилися, після чого перемішуємо. Додаємо цукор, сіль, перемішуємо. Додаємо м'яке вершкове масло, яйця, перемішуємо. Додаємо борошно. Я вам рекомендую додавати спочатку 500 г борошна, спостерігати за консистенцією і потім за необхідності поступово додавати ще 50 або 100 г борошна. Все залежить від того, як ваше борошно вбирає в себе рідину. І замішуємо тісто в комбайні або руками 10-15 хвилин. Як ви бачите, тісто може не збиратися в комбайні в єдиний шар, а трохи прилипати до дежі. Ми його дістаємо з дежі і ще трохи обминаємо на поверхні. І як ви бачите, тісто абсолютно не прилипає ні до поверхні, ні до рук. Воно дуже слухняне, м'яке, еластичне, ароматне, живе і не забите борошном. Обов'язково контролюйте момент з додаванням борошна для того, щоб не забити тісто, адже від цього залежить, наскільки м'якими та пухкими будуть ваші пиріжки. Змащуємо тарілку вершковим маслом, кладемо туди тісто і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці без протягів на годинку-півтори. В цей час приготуємо начинку, для цього нам знадобиться капуста, цибуля, морква, томатна паста, вода, сіль і перець. Дрібним кубиком нарізаємо цибулю і відправляємо її на розігріту та змащену оливковою або рослинною олією пательню. Перемішуємо і на середній потужності плити залишаємо трохи смажитись. В цей час на крупній терці натираємо моркву і відправляємо до цибулі. Перемішуємо і обсмажуємо 2-3 хвилинки. В цей час шинкуємо капусту, відправляємо капусту на пательню, перемішуємо і залишаємо тушкуватися 10 хвилин без кришки. Через 10 хвилин капуста вже зменшилася в об'ємі, стала м'якіше, і ми об'єднуємо томатну пасту з водою І додаємо до капусти. Додаємо сіль за смаком, перець, перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо 15-20 хвилин. Через 15 хвилин капустяна начинка готова. Всі овочі м'які, при цьому на дні немає зайвої вологи, яка не потрібна пиріжкам. Але якщо у вас залишилась зайва волога, то ви можете відкинути начинку на друшляк або сито. І залишаємо начинку остигати. Ось так виглядає тісто через 1,5 години бродіння. Воно дуже м'яке, пухке і повітряне. Зважуємо тісто. Його вага 1027 грамів. Середня вага тіста для пиріжка 30-50 грамів. Все залежить від того, якого розміру пиріжки ви хочете спекти. Я ділю тісто по 40 грамів. В результаті у мене вийшло 25 частин тіста. Переходимо до передформування пиріжків. Вибиваємо з шматочка тіста повітря і підгортаємо краї до центру. Добре защіпуємо, перевертаємо і округляємо. І таким же чином формуємо усі інші шматочки тіста. Накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин відпочити. Через 20 хвилин починаємо формувати пиріжки. Присипаємо поверхню борошном і розкачуємо тісто. Товщина залежить від того, чого більше ви хочете бачити у вашому пиріжку. Товсте пухке тісто і середню кількість начинки або багато начинки, довкола якої тоненьке тісто. Викладаємо начинку і добре защіпуємо краї пиріжка. І ставимо пиріжок на деко, застелене пергаментом. І так само формуємо інші пиріжки.
Тепер залишаємо наші пиріжки в теплому місці на вистоювання приблизно на 40 хвилин. Після того, як пиріжки вистоялися, додатково нам знадобиться яйце і молоко, які ми об'єднуємо. Змащуємо пиріжки. Відправляємо першу партію пиріжків у духовку, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин. Перша партія готова, залишаємо її остигати і відправляємо у духовку другу партію. Пиріжки з першої партії вже повністю остигли і ми можемо перекласти їх на тарілку. Дивіться, які гарні пиріжечки виходять. Давайте розламаємо один. І дивіться, який він м'який і пухкий всередині. В цьому тісті немало дріжджів, але й на те воно і швидке тісто. Пиріжки з капустою готові, вони неймовірно смачні, м'які, ароматні. Друга партія ще гаряча, нехай остигає, а перша партія вже охолонула, її можна подавати до столу. Вийшло дуже смачно, я вам рекомендую спробувати приготувати пиріжки саме за цим рецептом, впевнена, вам сподобається. Ну а я буду завершувати на сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте ваші лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі і до зустрічі!